Так, всім привіт. Це у нас сьогодні 6 число, 7 часов ранку. Ми вже в Черкасах. Таня проснулася в 4 з чимось. Каже, щось так типа тягне, і потім періодичністю не тягне, потім знову тягне, почала засікати по таймеру. Там. Да, все. Почала засікати по таймеру, типа там минута схватки, 3-4 минути перекур, короче, потім опять, короче, періодичності. Ми собрались в машину, бігом, Юрчика розбудили, Юрчика положили біля Артура і приїхали. Я зараз не знаю, як я буду. Зараз порішаю, щоб Артура завезли в садик. Тьотя Іра з нами приїхала теж. Ми взяли по дорозі тьотю Іру, бо я не знаю, я остатися не зможу, бо Артуху оставити нема на кого. На Юрчика, ну, стрьомно, тому що там з утра наготовили лікарство, все, що дать. Так що зараз побачимо. Так, я вже тьотю Іру привів, тьотя Іра, це вже для Ютуба. Що, треба, якщо, щоб я туди попав, то треба, типа, смінна одежа, футболка, штани, там, тапочки. Хорошо, що є знайомі в Черкасах. Позвонив до Олі, а ми їхали, в планах не так було. В планах було, типа, одвести і типа, вернутися назад, бо Артур же ж вдома. А кажуть, що, типа, вже. І я зараз позвонили, Оля прилетить, привезе смінні вещи мені. Так що я буду, мабуть, теж. Зараз порішаю, щоб Юрчик що там з Артуром поділав. Думаю, Артур з Юрчиком не пропаде з голоду. Ні, ну я думаю, я до вечора вернусь.
Та, конечно.
Є Таня родить, я там побуду і вернусь. Хай Юрчик буде. Там Таня сидить, щось пише, не знаю що. Так, мене вже завели, я передівся. Дякую ребятам, виручили, принесли от, які в мене білі тапочки. Фу, звучить так, білі тапочки. Коротше, завели мене в палату. І що сказали, типа, жди, щас Таня прийде, там, типа, готовлять, все. Ну, я кажу, я присутствувати на родах не буду. Я, ні, ну як там, трохи поприсутствую, но я потім вийду. Я не, хай це роблять і бачать спеціалісти. Мені там не треба це дивитися, наблюдати. Ні, коли вже я за дверима почую, коли там дитинка вже скажуть, типа, фініш, тоді я зайду. А так я <clears throat> Не хочу. Ну, коротше, таке в мене. Так я це бачу. Коли Юрчик даже родився, я теж постояв, потім врачиху взяв за руку, кажу: "Держіть". <laughs> І я вийшов. Я не хочу це все наблюдати. А потім Юрчик вже закричав, тоді я вже зайшов. А так. Так, ладно, що ждем. Палата така готова. Даже плазма стоїть. Щас ждем Таню. Таню там готовлять. Трохи переживаю. Ми планували взагалі геть зовсім по-другому. Ми планували, що я привозю Таню, оставляю з тьоть Ірою і уїжджаю, бо Артур сам дома. А зараз так все різко, і я не знаю, зараз позвонив до Юрчика, зараз соберуть Артура в садик, але поки тривога, то я сказав його не будить, там наготовили, що йому дати з лікарства. Ні, ну я до вечора по-любому вернуся додому. Але, блін, так швидко все случилось, що не розчитали все. Ну, до всього не підготовишся. Таня прийшла, сидить на м'ячику, Тані я показувати не буду.
Що ти на мене
Ну, ти кажеш, типа, нельзя.
Та виставлять нельзя. При чому тут? Мене можна показувати.
То це я для Ютуба. Короче, ждем.
А що, я сижу, красиво було.
Таня така красиво сидить.
Я ж оділа красиву сорочку.
Ну, так, красиву сорочку діла.
Думаю, спортиться, але хай.
Сидить на м'ячику. Ну, що ми?
Главное, що вчора все підготовила, все їхати на це збереження, щоб, ну, типа, не нервничать уже, типа, это. І на тобі в 4:40. Думаю, Юру бужу, да, Юр? Типа, що так кажу? Не то, пальто.
Там у нас було в планах мені вернутися назад.
Тетя Іре звоню в 4:40. Тетя Іра, ви не спите, кажу. Ой, нічого.
У мене в планах було, типа, привезти і вернутися назад, а потім вже тьотю Іру привезти, а виходить, ми поїхали всі.
Ну і хорошо. Не будемо. То я ж не хотіла в палаті со всіми лежати. Разом мене в родзал привезли, бачиш?
Ждем. Ти не волнуєшся? А ти не будеш хвилюватися, якщо я вийду вже там в процесі?
Юра, мені до тебе буде взагалі діла не буде.
Да?
Все, хватить.
Да? Так, ми, це я вже для Ютуба. Що ми? Ми. Таня вже кормить.
Та ще не кормить, пошутила.
Девочка. 3990. 3990 55 сантиметрів. Я собі думаю, просто ми відео знімали, я думаю, ну, позавезу Таню в роддом, туди-сюди, ще якесь відео зніму, а тут, оказується, слідуюче відео буде наше, де вже все. Короче, Таня молодець, сама родила. Ну, <clears throat> з підсказками врачів, конечно, ну, умничка, девочка. Я говорю, мені аж не віриться. Девочка, девочка, откуда в нас девочка? <laughs> Така гарна, волохата така. І така, і сразу, і така брови насупила така.
Попка на неї велика.
І така глазами луп-луп-луп стріляє. Ну, я не показую, що Таня годує. Короче, потім буде коментарій Танін.
Питається.
Питається? Ну давай, давай, тоді хай питається. Давай, девочка. <laughs> Кушає. Пробує кушать.
Фу, все. Скажи, легше вже стало, да?
Мне так точно.
Короче, все отлично. Так, я вже вийшов на двір. Жду зараз тьотю Іру, бо ми все-таки поговорили, рішили, що будемо. Забираю я тьотю Іру, тому що Таня себе нормально чувствує, кесаревого не було, родила сама. Тут часик-два вона полежала 2 часа внизу. Потім перевели нас наверх уже в палату. Вона зараз лежить наверху, і потім там покупається туди-сюди, поїсть і нормально буде. Коротше, нормально все пройшло. Я доволі, я навіть до сих пор кажу, не віриться, що дівчинка. <laughs> Я зараз забираю тьотю Іру і їдемо домой. Їдемо домой, зараз по дорозі заїдемо, заберемо кроватку і їдемо додому. Юрчик молодець. Юрчик, хоч я кажу, в деяких моментах подростки там виділуються, так само Юрчик не відстає від усіх подростків, але коли він остається сам, от як, допустим, сейчас, в ответственный момент остається з Артуром, він, так сказати, групірується і чітко, чітко все делає, за Артурчиком слідкує, лікарство те, що надо, дав, котел розтопив, там курчатам дав, то есть молодець. Завтра, сьогодні 6, завтра 7, завтра Юрчика день народження. Так що ще сьогодні по дорозі буду їхати, заберу, ще візьму торта. Так що, все, будемо зараз собиратися, будемо їхати. Так, ми з тьоть Ірою в машині, я кажу, рішили тьотю Іру забирати. Тьотя Іра, <laughs> їдемо назад, зараз поїдемо, заберемо кроватку.
Да. <laughs>
Велике спасибо тьоті Ірі за моральну підтримку, що з нами всюди катається.
Та що?
Ми сидимо, в останній палаті сидимо, а Таня каже: "Блін, мені типа так неудобно, тьотя Іра сидить голодна", а в натурі ми з утра виїхали в 5.
А воно їсти навіть не хотілося, бо таке.
Не хотілося? Ну, я взагалі, я зараз не хочу, я на емоціях, блін, коротше, ладно, поїхали, заберемо кроватку, я маршрут прострою, погнали.
Ні.
Так, я вже в Звенигородці. Взяв торта, завтра в Юрчика день народження. 7 число, Веронічка <laughs> зробила подарок братику. Ой, зараз їдемо. Їдемо додому, жду тьотю Іру. Тьотя Іра пішла десь продукти купити. Я приїду вже додому, та вже сьогодні зроблю відос. Думаю, сьогодні 6 числа і весь. Ах ти, йоб твою! Ця сигналка. Постоянно забуваю за неї. І сьогодні виставимо. Так що, все, я кажу, я їду по дорозі, я <laughs> ще не можу прийти в себе, що <laughs> у мене дівчинка. <laughs> Це капець, ну така вона маленька, така, такі ті стуки. Цицьку посмоктала, посмоктала і така. Така, от характер видно сразу же. Така, от діти там буває оруть туди-сюди, а вона така, типа, пора, щось там покричала, покричала, потім така, типа, брови хоп, така, все під контролем, все хорошо. І все, і не кричить, і далі собі. Тобто, геть, <laughs> Ой, ну нічого. Я ось кроватку везу. Заїхав в Черкасах, дівчинка продавала кроватку, тоже хороша, в отличном состоянии, з матрациком, з усім. Тобто прям дуже, я подивився, там геть слідів ні зубів, нічого не видно. Тобто хороша така кроватка. Так що їдемо зараз. Сьогодні, може, її соберу. Все. Я вже вдома. Юрчик, як твої враження старшого брата?
Нормально. Він задовбав, блін, я тільки що заліз, отак, тягає.
Артур?
Я одіялом крився, він бере одіяло, так тягає, тягає, тягає. Я заходжу в комнату, він все перевернув. Я застою, він обратно.
<laughs> Понятно.
Вже дразнить починає.
Ладно, давай витягуємо, там я кроватку привіз.